Всім привіт! Продовжую свою рубрику «Мої продукти Amway і в моєму житті». І сьогодні хочу декілька слів сказати про рослинний протеїн, протеїн на рослинній основі, який є для мене базовим продуктом. Я його вживаю кожного дня. А чому я це роблю? Тому що тут є в складі дев'ять незамінних амінокислот, які наш організм не може синтезувати, а вони дуже важливі для відновлення функцій в організмі, для побудови кісткової тканини, для побудови шкіри і всіх внутрішніх е, органів, а також для побудови імунітета. Тому якщо говорити про підтримку саме імунітета, протеїн якраз буде будівельним матеріалом для наших імунних клітин. Я його дуже люблю. На, на добу всього потрібно одну столову ложку. В одній баночці сорок п'ять порцій, тобто однієї баночки вистачає на сорок п'ять днів. З розрахунку один грам на кілограм ваги, тобто розрахунок повинен бути індивідуальний, ви можете легко порахувати. От, і взагалі його не можна передозувати, тому що це взагалі дуже класний продукт і організм його дефіцит. Тому рекомендую, це моя енергія, це мій імунітет. От. І ще дуже важливий момент – це адаптивна спроможність, тобто дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків протеїна засвоїться організмом. Тому не зволікайте, замовляйте собі цей класний продукт, тому що про ваше здоров'я можете подбати тільки ви самі. Гарного дня!